Доброго ранку! Знову настав чудовий день, і все це завдяки нашим З С У. Ну і заодно силам П П О Києва, що ми всі живі, здорові, цілі. Ось і такий маленький, простий, як зазвичай, рибка вовк. Тут у нас перший етап, ви бачите, нарізано великими шматками картоплю по-селянськи внизу. Це для того, щоб у нас рибка ніде не перепеклася. Зверху у нас тушка риби, ви бачите, нарізка, десь приблизно один сантиметр і трошки менше, для того, щоб не було кісточок потім нам у готовій страві. Всередині рибки ми бачимо цибульку. Ось так, щоб сок цибульки повністю рибку нашу зробив смачною присмачною. А тут уже друга частина. Рибка трошечки посолена, тут уже на смак кожного. В моєму випадку це у нас каррі домашня, тобто куркума і на її основі різні травки. Кріп, суміш італійських трав, трошки базиліку, трошки майорану. Ну і зазвичай же ж чорний перець і стандартна суміш перців, яка придбана в наших звичайних супермаркетах. Все це у нас буде досить просто, досить смачно. На великій такій посудинці, як все це буде у нас запікатися при температурі сто сорок градусів. Ну, тут в залежності від величини риби. Маленьку рибку можна і сто тридцять, велику можна і сто п'ятдесят. Ну, золота середина в результаті моїх багаторічних кухарських експериментів все-таки сто сорок градусів по Цельсію. І будемо її запікати таким чином дві з половиною години. В принципі, навіть сьогодні три, тому що в мене тут є ще більші шматочки риби. Це у нас один шар риби. Е, у нас буде два шари риби, одна над одною, тому що рибки просто дуже багато. Те, що називається дари нашого рідного Дніпра, з Полтавщини рибка. Свіженька, екологічно чиста, яку можна спокійно вживати і насолоджуватися її смаком. Рибка не жарена, а запечена, ну, тому що це дозволяє швидко приготувати великий обсяг страв. В моєму випадку це буде вісім рибин, це або про запас на кілька днів смачно їсти, або ж якщо ви очікуєте від чотирьох до восьми гостей. І кожному можна спокійно подати таку окрему тушку риби і з картоплею на гарнір. Ось так. Дуже просто, дуже смачно. І це те, що може зробити кожен своїми руками. Частина перша завершена. Дякую всім, хто підпишеться. Дякую за лайки. Дивіться Ще в мене будуть з'являтися новинки на моєму каналі, а також дивіться наш канал «Антистрес по-українськи», на якому ви знайдете дуже багато цікавого, якщо ви людина, яка звикла перемагати стрес, людина, яка хоче перемагати стрес. Точно так же ви там знайдете матеріал для медитації, трошки кулінарії, психологічні випадки на всі, е, <laughs> ну, майже на всі випадки з вашого життя, методи боротьби з е, дітьми після того, що вони наслухаються в школі, і багато всього іншого цікавого. Канал «Антистрес по-українськи» нас легко знайти на YouTube. Теж будемо вдячні за лайк, підписку і поширення. Там дуже багато корисного. Головне – це якісний контент від справжнього психолога, педагога, доктора педагогічних наук Інни Осадченко. Ну а далі у нас будуть і інші кваліфіковані спеціалісти. Ось таке щастя.